Сидять батько із сином, рибу ловлять. А піди принеси з машини хліб, говорить батько малому. А хліба немає, відповідає син. Я його з'їв. Ну, тоді піди принеси манку, злиться батько. І манки немає. Я її теж з'їв. Ну, тоді принеси перловку. І перловку я з'їв, відповідає син. А трясся! Ну тоді з'їж іще хробаків і попердолим додому. Сьогодні був найкращий день у моєму житті. Стою я на зупинці, чекаю на автобус. Тут підкочує Гелендваген, і в ньому сидить чоловік у дорогому солідному костюмі. Ну і питає у мене, як доїхати до вулиці Шевченко, 21. А я якраз там, неподалік цього будинку, і живу. Я йому все докладно пояснив, але він каже: «Слухай, а поїхали зі мною, покажеш». Під'їжджаємо з ним до будинку, я виліз із машини та бачу, як моя колишня дівчина гуляє зі своїм хлопцем. Вона відразу підходить до мене і починає розпитувати, звідки і як я. А мужик у Гелендвагені ще не встиг від нас від'їхати. І в цей момент він збагнув, що треба підіграти, і каже мені: «Ще раз так херово відсмокчеш, взагалі грошей не отримаєш. Пойняв?» Вовк купив мотоцикл, їде по лісі, бачить, заєць іде. Під'їхав і каже: «Хе-хе, хочеш, я тебе підвезу? Та так, що ти аж сцяти будеш. Хе-хе, ну давай». Їдуть вони 100 км. Сциш? Їдуть 150 км. Що, страшно? Ай ні, а дай но я тебе повезу, каже заєць. Ну на, їдуть 100 км. Сциш? Хе, ні, їдуть 250 км і попереду величезний обрив. Ну що, сциш? Ай, заєць, тю, тормози, тормози. Ха-ха, та ти зараз і срати будеш, я ж до тормозів не достаю. А!